Добрий день, малята! Сьогодні в нас аплікація. А ліпити ми будемо з вами, коли ви відгадаєте загадку. Під ногами у саду стиглу ягідку знайду. Треба низько нахилитися, щоб зірвати полуницю. Так, правильно. Сьогодні ми будемо робити ось таке ліплення. Пластикографіка називається. Для цього нам знадобиться дощечка, блюдце, простий олівець, стека, ножиці, картон та пластилін. Але спочатку давайте зробимо з вами пальчикову гімнастику. Діти у садок пішли, полуницю там знайшли. Будемо її зривати, потім мити, куштувати. Так, візьмемо картон та блюдце. Обведемо та виріжемо. Вирізали, беремо зелений колір і будемо робити стебель нашої полуниці. Відщіпуємо 4 шматочка зеленого кольору пластилину та будемо робити 4 ковбаски. Дві довше і дві трішки поменше. Ось, зробили ми 4 ковбаски і будемо робити стебель нашої полунички. Прикладаємо <clears throat> і пальчиком притиснемо. Беремо зелений пластилин, відщіпуємо 4 невеликих шматочки і робимо кульки. Зробили і притискаємо к стебельцю і робимо, і пальчиком вказівним витаскуємо ось так. Це буде в нас листочок, на якому буде в нас полуничка.
Ось так. Беремо червоний пластилин, відщипуємо 4, о, 3, 3, 3, 3 шматочки червоного кольору. Теж робимо кульки, притискаємо і витягуємо так, щоб в нас вийшла полуничка. Ось, які в мене вийшли полунички. Беремо стека і ставимо крапочки на полуничку. Беремо білий пластилин, відщіпуємо 5 невеликих шматочків і робимо з них кульки. Прикладаємо кульки до листочка, приплюснуємо і витягуємо до середини. Так, беремо жовтий пластилин і робимо маленьку кульку і посередині. Ось яка квіточка. А зараз відчіпуємо два шматка зеленого кольору, робимо товсту ось таку ковбаску, прикладаємо і робимо листочки нашої полунички. Беремо стеко і робимо прожилки на листочках. І ось, що в нас вийшло. Яка гарна полуничка. Бажаю вам успіхів, фантазуйте. До побачення!